Вітаю на каналі Магія Таро. Продовжуємо нашу чистку. Повна діагностика за період життя від двадцяти до тридцяти років сьогодні буде чистка. Я шукаю свої сірники. Знайшла. Так, нехай все зле лихе, весь негатив, магічний, енергетичний, всі порчі, прокляття, всі обміни, підміни, крадніки, переклади, все негативне, всі негативні програми, всі порчені програми військ на себе забере. Та буде так і так єсть. Нехай весь негатив від нас, від, як від дзеркала, відбивається, тому хто робив, тому хто заказував, назад повертається. Батюшка вогонь, прийди, очисти нас. Всі, хто дивиться, кажіть своє ім'я. Так, свічку не видно у нас. Ось тут буде видно. Так, ну, мені не зручно, ось тут буде свічечка. Вона буде нас чистить з вами все одно, бачите ви її чи ні. Скажіть, покажіть, чи є негативні програми на тому, хто дивиться зараз, за період його життя від двадцяти до двадцяти п'яти років. Скажіть, покажіть, чи були негативні програми, магічний вплив, негативний, енергетичний вплив на тому, хто дивиться. Так, шість меча, п'ять жезлів. Ой. Магічний вплив був. Карта Маг в центрі розкладу вийшла, п'ять жезлів – це також про те, що було якесь протистояння. Верховна жриця, да. За цей період життя робили порчу на смерть вам. Карта, карта Маг робила хтось, хто був з вами, ну, соперниця в конкуренції. Противостояние ось тому і вийшло. Боротьба за кохання, втручались в долю, крутили колесо долі за чоловіка якогось перспективного. П'ять меча. Скоріш за всього, що в цей період вас залишили. Когось, хто дивиться, залишили з дитиною навіть, було розлучення. По обману, по предательству. Хтось втручався в вашу долю. Порчу на смерть робили. Могли, могли в цей період хворіти.
Так, ну тут життя стало негарним за цей період. Заперечую, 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 заперечую. Так, нагадую, в кого цей розклад вам він не відгукується, то вам краще на індивідуальну чистку. Це, значить, не ваша історія, це в поток, в потокі хтось інший зараз, чиясь інша історія, не ваша. Так буває. А кому відгукується, дивіться, будемо чиститися. Так, це в нас все добре, а це в нас порча насмерть. Вищі сили, нехай весь, весь негатив, порча насмерть на цей віск зійде. Все зле лихе, що робили, нехай повернеться тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, не на закальцовку, не на них особисто вам. Треба на чистку до мене. Так, скажіть своє ім'я ще раз. Вищі сили, прошу очистити того, хто дивиться, до його природного ідеального стану, здоров'я фізичного, енергетичного. Очистіть людину від негативних магічних впливів, від обмінів, підмінів долі, від порч, від проклять, від порчі на смерть. Все зле лихе, що робили, по справедливості, поверніть тому, хто це робив. То буде так і так єсть. Так, скажіть, покажіть, чи залишився негатив на тому, хто дивиться зараз за період життя від двадцяти до двадцяти п'яти років. Ісцелення, захист став, очищуємось. В роботі. Добре. Три дня нікому нічого не давати в борг і ні в кого нічого не брати. Можуть з'явитись люди з якимись пропозиціями. Ті, що давно не було, не приймайте нічого, обраточки пішли. Купляти за гроші можна в магазині, там все таке. А вдруг, та, прийшли, хтось прийшов, щось там, дай мені то, дай позич, ще щось. Цього не можна робити і самі не позичайте ні в кого нічого. Скажіть, покажіть, чи є негатив на тому, хто дивиться зараз за період життя від двадцяти п'яти до тридцяти років. Покажіть, будь ласка. Ой. Скажіть, покажіть.
Так, предательство, зраджував чоловік, предательство. По дьяволу, обман. Зруйнувались плани. двадцяти п'яти до тридцяти років. Шлях відкритий не ще одного, інший чоловік був. Обсуждали, дуже вас обговорювали знайомі сплетні про ваш крах, про те, яка ви нещасна жертва. Якщо дивляться чоловіки, перевертайте на себе все те саме, може стосуватися чоловіків також. Так, це вже наслідки той порчі, що вам зробили, і далі воно вже як по накатаній, ви жертва, і по луні відбуваються такі сценарії, що ви один або одна, і вам важко, ніхто ніякої допомоги нема. Будинок в вашому домі, дочь меча. Зависть. Поселилась в вашому домі вражда і зависть. Це то, що вам заздрять. Угу. Верховний суд вийшов і Верховна Жриця. Верховна Жриця — це вам в плюс чи в мінус? Хтось звертався до когось, до якогось мастера, щось чистились або намагались налагодити стосунки, ну, щоб були стосунки, щоб була пара. Тобто по Верховному суду вже відбувалася якась чисточка, що Верховна Жриця допомагала, щоб було кохання. Дійсно вам допомагала чи проти вас? Ні, це проти вас. Це ваша оця, та, що зробила порчу на смерть, вона продовжувала свою з вами роботу, відбирала у вас гроші і кохання, робила вам розбите серце і також зверталась до іншого майстра, бо у вас природній захист спрацював, Верховний суд, що вищі сили вас захищали. Гарна світла людина і вищі сили, як янголи-охоронці, на захисті стоять. У кожної людини є свій захист природній. І оця, що зверталась до майстра, вона повторювала процедури, забирала у вас крадники, ставила на кохання, на любов, на гроші. На кохання і на гроші. Отшельник, ви намагались захищатися від жорстокого світу, наростили собі отакий панцир. Когось програвається як одиночество, ніхто мені не треба, тільки Причиняють боль. І займались успіхами, якимись іншими, кар'єру будували. Захищались, будували кар'єру, ісцелення було. Так, і шість пентаклей, е, намагались заробляти гроші. Більше свою спрямовували енергію на те, щоб вижити. Це все добре. Негатив я знімаю. Заперечу, запера-, заперечу вам, дуже заздрять. Ви приваблива. Ой, сюди. Приваблива. Заздрили всьому, будь-якому чоловіку, який появлявся в вашому житті, вашій красі, вашим успіхам, то, яка ви єсть, або то, який ви єсть. Ну, тут в мене чоловік і жінка виходить. Так. Сплетни обсуждали. Заперечую. Заперечую предательство. Можливо, було багато кавалерів, багато кому подобались. Але ні з ким нормальних стосунків не вийшло, бо вам, на вас магія негативна була. Втручались в долю постійно. Прибираю негатив, все зле лихе, повертаю тому, хто робив, не на переклад, не на закольцовку, особисто на них, по Верховному суду, да буде так, вищі сили, прошу втрутитись, очистити того, хто дивиться, до стану природного ідеального здоров'я, фізичного, енергетичного, зніміть весь негатив. Та буде так, так єсть. Так, скажіть, покажіть, чи очистили ми того, хто дивиться, за період життя від двадцяти п'яти до тридцяти років? Чи зняли негатив? Очищене зцілення. Добре. Дякую всім за те, що дивитесь, за перегляди. Дякую за донати. Нагадую, той, хто донатить, Всесвіт отримає інформацію, що саме вам ця чистка потрібна. Вона для вас спрацьовує. Хто не може робити донат, поділіться цим відео з кимось із близьких, поставте лайк, підпишіться на канал, залиште коментар і до зустрічі на каналі.